Для нової адміністрації Сполучених Штатів вони розглядають Росію як цікаві ринки, як можливості доступу до тих же мінералів, до бізнесу, до грошей. І їм здається, що Росія, яка мислить теж в бізнесових категоріях, в яких мислить Трамп, мала би з ними домовитися. Але мислення Путіна не є бізнесовим. Мислення Путіна є імперіалістично-шизофренічним, при тому, що він, безумовно, людина, яка вміє логічно мислити. Але цілі, які він, він перед собою ставить, це не ті цілі, які перед собою ставить Трамп. Отже, цілі всіх перемовників різні. Трамп хоче досягти миру, але такого миру, в якому би його не звинуватили, що він здав інтереси України, а отже, інтереси Сполучених Штатів і їхніх союзників, і інтереси Європи. Путін хоче завоювати Україну і половину Європи. Україна хоче відвоювати свої території, виконати свої території агресора. І інтереси всіх цих трьох сторін в жоден спосіб не збігаються. Як ці країни можуть про щось домовитися, якщо інтереси є різні? Коли Трамп говорить, що е, треба буде всім десь поступитися, то питання в тому, що чим саме? Росія не може поступитися метою знищити Україну. Україна не може поступитися тим, що вона віддасть свої території Росії. І через те, оскільки цих інтересів немає, то так складно домовитися. Єдиний спосіб домовитися – це насправді е, всім разом бути сильнішими від країни-агресора. Тоді буде хоч якийсь стимул в Путіна домовлятися. На сьогодні я не бачу такого стимулу.